Всім доброго дня, всім миру Божого. Книга четверта, Псалом 89. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід, перше, ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю та світ, то від віку й до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш: вернітеся, людські сини. В очах твоїх тисяча літ, немов день той вчорашній, який проминув, як сторожа нічна. Пустив ти на них течію, вони стали як сон, вони як трава, що минає. Уранці вона розцвітає і росте, а на вечір зів'яне та сохне. Бо від гніву Твого ми гинемо, і пересердям Твоїм перестрашені. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодості на світло свого лиця. Бо всі наші дні промайнули у гніві Твоїм, скінчили літами свої, як зітхання. Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ. І гордощі їхні страждання й марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто віддає силу гніву Твого, а Твоє пересердя, як страх перед Тобою, навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Привернися ж, о Господи, доки терпітимемо, і пожалій своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всій наші дні. Порадуй же нас за ті дні, коли Ти покоряв нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай виявиться Твоє діло рабам Твоїм, а величність Твоя їхнім синам. І хай буде над нами благовоління Господа Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його. Амінь.